Усім привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз я знімаю відео про українську гру Ua Online. Це G T A про Україну. G T A. Тут можна вибрати будь-яку професію, працювати, заробляти. Ось. Тут автомобілі, е, цей, мотоцикли. Є все, що потрібно. Також тут можна проходити різні завдання. Зараз привітаюсь до людей. Також це роблю. А, воно що так не діє, не діє, все робиться. Отже, тут є меню, сім'я, організація, гри мрії, інвент, типу, тар, магазин, телефон, навігатор, емоції, персонаж, майно, питання скарги. Зараз, зараз треба пройти одне завдання. Тут. Завдання, завдання не нагороди. Початкове завдання, щоденні досягнення, інформація про початкове завдання, інформація про щоденне завдання, інформація про досягнення. Отже, початкове завдання. Кожен гравець після реєстрації може виконувати початкові завдання та отримувати за них наступні нагороди. Ігрові гроші, поінти досвіду і Ua Coins. Завдання можна виконувати будь-коли, адже їх прогрес зберігається. Усі завдання активні та ваше завдання полягає у їх виконанні. Щоденні завдання. Кожен раз щодня має може виконати різні завдання та мовити за них наступні, наступні нагороди. Все те саме, тобто ігрові гроші, поінти досвіду, Ua Coins і місія. Крім звичайних завдань, які доступні всім гравцям, гравець може виконувати завдання тієї фракції, в якій він полягає.
Ну, та фракції, яким знаходиться. Завдання необхідно виконувати до п'ятої нуль нуль, після чого їхній прогрес оновлюється і їх можна виконувати заново. Всі завдання активні і ваше завдання полягає в їх виконанні. За кожне завдання видається Mission H P X P. Зібравши тридцять один Mission X P на день, вам буде видана нагорода один U A Coins. Якщо ви збираєте вісім щоденних нагород поспіль, отримуєте по тридцять, по тридцять одній місії X P. На вас чекає наступна нагорода десять U A Coins. Зверніть увагу, якщо в один із днів ви не отримаєте щоденний бонус за збір тридцять одної mission, mission X P, то тижневий прогрес буде обнулено. Ну, ось таке воно. Так, мені треба просто виконати завдання водія автобуса. Виконати двадцять п'ять рейсів. З виконаних мені тільки на два рейси виконані, а треба ще. двадцять два рейси виконати. Ось. Тут можна заправляти автомобіль ди-, е, паливом, дизелем. Ось. Що розбиваєш треба от це двигун. Так, тут воно обережно їхати, бо якщо, наприклад, попадеш в аварію, то місію ти не зможеш виконати. Треба трохи назад, тут трошки занадто близько. Ну, ось така гра. Мені найбільше подобається в цій грі виконувати завдання по роботі нафти. Нафтовик. Чекай.
Так. Все, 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 все добре. Все, просто що хочу так само. О, вже двох маю. Водіїв. Вони ж не водії, а пасажирів. Так, чекай, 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 чекайте. Тільки я не бачу, куди їхати. А, треба почекати трохи. Вона, щоб ніхто в мене не врізався. Бо таке буває так. От треба аж назад. Добре. Нащо пікати? Я стараюсь обережно виконувати завдання. Щоб нікого не вдарити. Не буду я так газувати сильно. Більше буду обережно помаленьку їхати. Щоб просто виконати завдання. Якщо я виконую завдання, зможу виконати до наступного. Ну, ось таке от завдання. Добре. Думаю, що на сьогодні це вже буде достатньо. Тож не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати даний ролик.
І до наступних відео. Усім па-па!